Рада всіх вітати на каналі Lana Moon. Це в нас гра Імперія Пазлів і відео по турніру набігів. Набіги міцне підсилення, четвірки без синіх, четвертий день боїв. Це відео, до речі, вже друге за сьогодні, а буде ще й третє. А попереднє було це війна альянсів. Якщо комусь цікаво, перейдіть та подивіться. Отже, переходимо до набігів. Моя оборона вигрібла в С, а була в Є <laughs> взагалі. Навряд чи я зайшла в С, закрила третій день, бо остання атака була вже сьогодні, а передостання ще минулого дня. Не знаю, може і де було. До боїв. Буду намагатися, ну, ви знаєте, я не викупляюся в турнірах, буду намагатися потрапити у топ, може, 1, <laughs> ну, хоча в топ-5 без викупу. І маю надію, що сьогодні в нас буде менше поразок. Та ха-ха-ха, звичайно. Так завжди відбувається, коли вже майже добігає кінця. Дають самих слабких героїв. Не переживай, не переймайся. Все буде норм. Так, 400. Моя команда атаки, 4800 суперник, до речі, українець Кон 0529. Так, віджит камери. Туди-сюди його тягаю по екрану. <laughs> Ось так через комбо ми збираємо непогано. Пум-пурум-пурурум. Давайте ось тут стану. Так. На жаль, не сповільнили. Через підрив крісу, на жаль, не складеться фіолетова, бо там зайва червона стояла, але... Так, давайте з шакалом розбиратися. Там під ним як стоїть щось фіолетове. О, от і сказочці кінець. Я тепер вірно <laughs> вимовила, бо вчора в мене просто проблеми були. Пам'ятаю, відео теж намагалася якось по-етакому <laughs> сказати, сказанути. Можна було фіолетовий в нього відправити. Може б щось вийшло. Коротше, вже це не важливо, бо ми перемогли. Якби це була Ліга Героїв, мені б бонус за швидкість дали по-любому, по-любасу. Так, далі. Побігли. 726, ніфіга собі. Бонус за складність. Так, все складніше і складніше. Топ-5. О-о.
Ну, гаразд, змінила на жовтий. Ой, знаєте що? Зміню ще один на жовтий. Ось так. Це буде традиційна праця з маною. Окей, полетіли. Ага, ось вона. Атака, віджит закриває. <laughs> Ну, вам не видно, він коли в результаті вже готового відео, ну, його не видно, він такий напівпрозорий. Саме безпечний тут Рігар. Давайте в нього пуляти. TX. Поляна не наша. У. Так, може тут якусь четвірку? Ні, не склали, на жаль. Так. Ой, да ми колись зарядимося, от скажіть. Давайте хоч їх сповільнимо. Зараз є ймовірність, що нам буде дуже боляче. Так, трохи сповільнили. Лісю вже на підльоті. Ну, дивіться, він все одно вже ультує. От тут от є імовірність. Може, червона якась проскочить, а може трохи вище жовта вийде. Тож давайте зробимо такий маневр. Розійшлася. Лісюшечка, якщо... О, все, коротше, вони трохи мани отримали. Джунаїд, стій, я тебе молю. З каменем біда. Не сповільнили. Просто підриваємо, давайте. Все, це мінус. Зараз ще ультує. Капець. Я зла. Прикиньте. Змогла зарядити тільки двох швидких. Що, це останній день? Так не хочеться. Я коли починаються розбиви, ну коли немає розбивів, я в такому піднесеному настрої, а коли хоч перший, все, в мене так <laughs> падає. Ну, просто я от дивлюся от сюди, і воно, знаєш, так, годинничок тікає, <laughs> все додається туди поразок. Це неприємно. Ну, давайте ще дамо шанс цій команді. Полетіли.
Так, гадаю, що мені варто перейти на фіол знову. Ну, дуже багато фіолетового дають. В першому бою було прям чудово з фіолетовим. А ось другий і другий, і третій. А я чомусь змінила на жовтий. На. Валера Норд. Валера Северний. Або холодильник Валера. <laughs> Ну і в фіолетовому у мене є хоча б dispel. А тут що? На. На. <laughs> На. Давай розбиватися, так розбиватися. Знову ультує. От гидотство яке. А ну давай тут жовтий. Клас. Та ну вас, короче. Зашибись. Все, це останнє. Ля, я на це не розраховувала. Я розраховувала, ну ладно, одна буде поразка, і ми ще завтра позмагаємося. Ну тоді я в топі 10, що сказати. Тоді ніяких топів один. Все. Мінус лісю. Ну, давай, що тепер робити? Я просто хотіла його вбити каменем. Не сталося. Шкода. <laughs> Так, ну що, холодильник Валера. <laughs> Холодильник переміг телевізор. Розумієте? Як це символічно. <laughs> Такий прев'ю буде. Так, ну що?
Ну що, на цьому все. Дякую за перегляд. Бля, я у розпачі. <laughs> Коротше, я не вірю, я не вірю. No. <laughs> No. Гаразд, ще у нас попереду Ліга Героїв за сьогодні, так. А з турніру набігів ми чекаємо лут у суботу. Буде відео, звіт, що там в мене все ж таки топ-5 або в мене топ-10 все ж таки. Робіть ваші ставки, шановні. Все, на цьому все. Цілую, люблю. Ваша Lana Moon. Слава Україні! Побачимося!